П'ятий з'їзд партії «Соціалісти» оголошую відкритим.
Таким чином, Леонід Олександрович обраний головою політичної партії «Соціалісти».
Ми пройшли певне перезавантаження. Ще нам належить зробити дуже велику роботу щодо створення потужного, видимого, постійно діючого партійного центру. Нам ще належить велика робота до поповнення рядів нашої партії, і це одне з пріоритетних завдань. Наша партія позиціонує себе як лівоцентристська партія, і від цього випливає наша партійна програма. Ми виступаємо за соціальну державу, ми проти тих пріоритетів внутрішньої і зовнішньої політики, які сьогодні є орієнтирами для нинішньої влади. Тому ми з самого початку виступаємо як і опозиційна партія для нинішньої влади. Саме той факт, що Україна лише за 2 роки перетворилася в одну з найбідніших країн не лише Європи, а й всього світу, спонукає нас до виявлення активної громадянської позиції і активної політичної боротьби.
По-перше, це дуже важливо, що партія провела саме такий з'їзд, з'їзд, який починає процес оновлення, активізації роботи, з'їзд, який характеризує те, що партія повинна вийти з такого напівсплячого стану і реально працювати. Вона повинна йти до людей, вона повинна стверджувати свої програмні засади. Ми будемо реально пропонувати свій шлях виходу з тієї ситуації, яка зараз відбувається в державі. Ми будемо пропонувати конкретні кроки, як підвищити життєвий рівень, як зменшити ті жахливі тарифи, як збільшити доходи населення, як в цілому змінити ту економічну модель, яка зараз панує в державі. Держава повинна повернутися обличчям до громадян, і вона повинна робити все для того, щоб все ж таки підтримувати на належному рівні і доходи населення, і систему охорони здоров'я, систему освіти, щоб життя в Україні було комфортне.
Мне кажется, что сейчас основная задача таких партий, как наша, это изменить правила политической игры, потому что те правила, которые установили для Украины, они ведут, ну, фактически к смерти страны, к смерти нации, к уничтожению государства.
Я уверен, что партия получила новое развитие, но получит новое развитие, это как бы новый толчок в нашей жизни. Мы не создаем партию лидерского типа, но партия без лидера, который ее ведет, все равно невозможна в любом случае. И я думаю, что с нашим новым лидером мы получим, ну, скажем так, больше перспектив на политическом небосклоне Украины. Более того, левые силы, а мы, я думаю, одни из самых ярких представителей левого движения, левых сил, они востребованы. Несмотря на общую риторику, которая существует в стране, они все равно востребованы. Люди понимают, что левая идея достаточно основополагающая для любого общества, она должна присутствовать в спектре политических мыслей, идей, течений общества, и за ней есть определенное будущее. И то, что у нас, я сегодня в зале увидел здесь большое количество молодых и состоявшихся людей, в том числе, это показывает то, что она находит отклик. Она находит отклик в людях, и у нас есть будущие перспективы.
Ми вибрали нового голову партії. Я вважаю, що це достойна кандидатура, який зуміє організувати партію і вивести її на новий рівень роботи в нашій державі. Тому що на сьогоднішній день ну, альтернативи соціал-демократичній ідеї європейського типу, ну, немає в Україні. Якщо ми кажемо, що ми хочемо в Європу, ми повинні зробити Європу в себе, а не туди проситися.
Съезд расставил акценты о программных целях партии, о методах ее деятельности. На съезде были расставлены точки, что мы все-таки не являемся каким-либо продолжением или наследниками Морозовской СПУ, что мы партия европейского типа. И мы стремимся к тому, чтобы войти в семью европейских социалистических партий.